Митці з усієї України об'єднують свої зусилля задля перемоги. І до нашої студії ми запросили військового митця, пісні якого набувають шаленої популярності. Це Тарас Боровок, підполковник, музикант, автор і виконавець пісень, продюсер. Так можна ще багато чого про вас сказати. Дуже раді, що ви прийшли до нашої студії, раді, що пишете пісні, які об'єднують українців і піднімають бойовий дух і у солдат в першу чергу, і е, взагалі в усього українського народу, тому що написані влучно, написані ритмічно, хочеться повторювати, підтанцьовувати і підспівувати. Відкритий так надихнувся Тарасовою піснею «Байрактар», що вирішили усією командою разом з військовим оркестром ОК «Схід» її заспівати. Отож, слухаємо.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини.
Та трохи поплавився їх інвентар.
Байрактар! Байрактар!
Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі.
Та трохи у щах перегрівся навар. Гей! Байрактар! Байрактар!
Зі сходу припхались до нас барани для восстановления великой страны.
Найкращий пастух баранячих отар. Шо? Байрактар! Байрактар! Їх доводи всяке озброєння, різні ракети, потужні машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Який? Байрактар! Байрактар! Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу. З бандитів російських робить примар. Байрактар! Байрактар!
Російська поліція справи заводить, но вбивцю рашистів ніяк не знаходить. Хто ж винен,
Хто ж винен, що в нашому полі глухар? Хей! Байрактар! Байрактар! Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ. Тепер нове слово знає їх цар. Байрактар! Байрактар! Байрактар!
Е, окрім Байрактару, які ще пісні, на ваш погляд, е, зайшли ось так?
Ну, тут дуже просто, не треба навіть до гадалки ходити і щось виколупувати інформацію з носа або повітря. Е, статистика, яка, як розлітається пісня, скільки під нею лайків, скільки переглядів. Слава Богу, зараз цю статистику зняти можна з купи інформаційних джерел, сторінок. Виявляється, що одні пісні, які мені здаються потужними, класними, в яких просто вкладена душа, нерв і все інше, а вони там сімсот тисяч переглядів, таке. А пісні простенькі, веселі, мільйон, два, і ти зразу починаєш розуміти, ага, значить, суспільством зараз оце витребувано, значить, оце розлітається, як гарячі пиріжки на метро Театральна в Києві. Але е- я все одно не покину писати і ті пісні. Все має свого слухача.
Тому що це е, така ваша внутрішня сутність, яку ви хочете доносити.
Так.
Для кого вона більше? Кому вона йде?
От дивіться, от з таких пісень, які, <clears throat> ну, як то кажуть, за душу беруть, да? Це пісні про події в Маріуполі, це пісні про е, жінок на війні, в тому числі і загиблих, це пісні про героїв, чоловіків, які загинули на війні, про, ну, одним словом, про ті трагічні реалії е, сьогоденних подій. А що стосується цього розважального контенту, так, його більше, мабуть, ніж пісень е, сумних і зворушливих. Але він, бачите, популярніший. Суспільству не хочеться плакати, інформаційне поле і так перенасичене негативною інформацією.
Так, вже плачемо, а е, дуже багато плачемо, але треба якось перезаряджатися і виходити е, на інший такий виток, який допоможе нам йти вперед. Е, тому що е, оці події, от справді, ну, е, вже ми настільки перейшли е, отой, ту межу, яка може бути у людини, і ми вже не завжди витримуємо.
Хм.
Як, як вам вдається триматися і м, писати навіть отакі трагічні пісні?
Саме іронія, яка присутня в нашому народі, вона дозволяє е, під час війни сміятись і над собою, і над ворогом, і, і взагалі висміювати обстановку, тому що, як казав класик, було б дуже сумно, якби не, то, якби не було так смішно, чи навпаки, навпаки.
<clears throat> Суть не в тому, класиків перепльовувати не будемо, будемо робити сучасне мистецтво. Сумні пісні – це те, що також продиктовано внутрішніми емоціями, які, звичайно, формуються зовнішніми подіями. І коли дивишся на такі страшні якісь речі, ну не, ну не можу я повз цього пройти просто так. Я розумію, що про це багато хто пише, але я теж буду писати. Ну, хочеться мені про це сказати, ну я не буду мовчати, я буду говорити. І от знову ж таки, що стосується само, самоіронії, сумних пісні, пісень і от цього от контрасту, який зустрічається саме сьогодні, саме зараз, і який ти не можеш зрозуміти, що це. Це якийсь згусток цинізму, жартів, жахів, іронії, ну все підряд. Ну, наприклад, коли на концерті я: хлопці, давайте поаплодуємо. І відповідь із зала: ми поаплодували нічим. І от ви розумієте, і, сам, і самі сидять, і самі сидять, ржуть.
Ой, і це, це страшне.
І сміх, і гріх. І от, і вони самі над собою сміються. Вистачає от в такому стані, в, в таких місцях <clears throat> є місце для гумору.
Треба, треба ж бути настільки сильним, щоб це підтримати, щоб потім їм відповісти чимось, чим ти можеш відповісти. Тому що, ну, ну як на таке от відповідати, я не знаю.
А, а, а вони, а вони це роблять без зла, це все з таким гумором.
Ні, так звичайно, що з гумором, але шкода.
Тому, тому від цього, фу, слава Богу, в тебе гнилий помідор не полетів на концерті.
Ну, ну я б розплакалася, я не знаю, мені здається.
Ну, тут, тут не можна показувати свої слабинки, тут навпаки треба підтримати, показати оптимізм, викликати посмішку.
Знаєте, Тарас, я от чула ту пісню от для оркестру ви співали. Ну, така жартівлива, про Галю там є така.
Угу, угу. А, <laughs>
<laughs> Класна, класна пісня, дуже кла- хлопці сприймають її добре. Ну, і вона теж, це такий, мабуть, особливий ваш, ваш жанр, там, де є такий стьоп, трошки іронія, щось таке, там, трошки гумору і, ну, не знаю, там, може, не дуже цензура, не, не сто відсотків, але, ну, класно, влучно.
це, це, а в тому то і полягає оце іти по, по, по цій грані.
<laughs>
Воно не, не, не пошлятіна, не матюки, ніяка не похабень, але, але це філологічне хуліганство.
Ні-ні-ні, ні, в жодному разі.
І пісні оці,
<laughs> Думала, як же назвати?
навіть, навіть хвілологічне хуліганство, щоб уже ну, повністю відповідати цій назві.
Філологічне хуліганство.
От, і, і саме так цей жанр, я не знаю, багато є е, одиничних випадків в багатьох і зірок, і маловідомих артистів, і виконавців от в такому стилі пісні, про які ви говорите, де словосполучення схожі на матюки. І, да, і е, в мене їх просто дуже багато. Це якраз це друзі, то, що підкидають, знаючи, це моє хобі, це те, що люди, ну те, що самому приходить, попадається десь просто в тексті, в книгах, коли читаєш. Ну, пац, а як класно, блін, це треба увічнити.
<laughs> Так, обов'язково.
Це класний каламбур.
Беріть чай, пригощайтеся. Тарасе, а з приводу от віршів, ви ще казали, що можете і декламувати навіть.
Дякую. Угу.
Тобто є у вас такий доробок. Чи, чи в піснях воно більше так проявляється? В чому більше?
Хочеться поєднувати. Сам вірш – це частина твору, як на мене. Хоча є поезії всякі.
Наприклад, вірш, який я написав, коротесенький, чотири рядка, він так приживається в людях. Та я його прочитаю, що я буду трендіти.
Таке, ну давайте. <laughs>
<clears throat> Написаний ще десь до чотирнадцятого року, дві тисячі. Знають мешканці землі, особливо люди. Доки будуть москалі, спокою не буде.
Угу. Ну, <laughs> приживається так, це дуже швидко підхоплюють.
Па-да-па-да-пам. <laughs>
Якщо воно на хвилі, то, то розлітається так.
Угу.
А як хлопці, от вони сприймають за, завжди на ура? Вони йдуть на концерти без запрошення? От коли, коли є Тарас Боровок, коли приїжджає?
Ідуть без запрошення, ну, мається на увазі так, кинули гасло по лікарні, люди <laughs> приходять, приїжджають, приносять хто кого як, персоналу багато сходиться, лікарів, медсестер. І от є певний от стартанути, знайти оцей контакт. Е, вони ж теж дивляться, ну, якийсь чувак стоїть, щось, щось співає, ну, одна пісня, там, ну, друга, щось там розказує про, про, про творчість, про те, чому я це роблю. Е, а вони, а вони сидять деколи з такими, ну, обличчями, а, а потім ні, нічого, нічого, ви, ви розказуєте, ми все розуміємо і класно. І потім в кінці підходять, плачуть, сміються, ну, все як на війні. А, і ти розумієш, ху, це все не дарма. Тому що перший концерт дуже важко пройшов. Ну, мається на увазі для мене. Він то пройшов легко, він був сприйнятий класно.
Ну так, але...
Але коли я побачив реакцію, коли підходять, тиснуть руки, обнімають, селфі, там, всі ці речі, тоді ти розумієш, а, слава Богу, це вони просто так уважно слухають.
Угу. <laughs> А, вони просто були такі стримані.
<laughs> Так, так, стримані в своїх емоціях.
Ага, он воно що.
Хоча одного разу людина з абсолютно, ну, весь бідний той хлопчина, перебінтований, там тільки в щілинах очі видно і трошки рота. І він каже, насправді я сміюсь, тільки цього не видно. І це теж от, реалії.
Ну, це до тих е, жартів, коли, коли хлопці знаходять собі сили ще, <laughs> ще це робити. Е, військові, вони е, інший контент люблять. От е, є така підборка, яка точно зайде для військових, які на передовій, які, в яких там кулі, кулі кожного дня, чи ні?
Мені здається, не, не, немає такого. Я знаю, от в середовищі воєнному е, людей, які меломани і слухають абсолютно все те саме, що слухає людина за парканом військової частини.
Угу.
Тут, мені здається, абсолютно немає е, значення, оскільки всі ми українці, всі ми живемо в одному інформаційному полі, в одному середовищі. А яка професія в кого, ну це вже таке відносно. А що стосується військової тематики, якщо ця пісня буде стосуватися його підрозділу, то зрозуміло, там і, і на дзвінок можна поставити телефон, і на виклик.
Угу.
Тут, тут певні такі моменти. Але є, є ж речі, які слухають всі, є гурти, які, які слухають всі, і на концерти ходять всі, і військові, і цивільні.
Е, Тарасе, музика, ну музика така от, м, простенька, ну як, е, вона, е, вона завжди якось так легко лягає на ті слова.
Дуже простенько.
Немає ніяких там наворотів, нічого такого. А чому так? Це спеціально, щоб виділити текст?
Е, зустрів випадково, от якраз під час війни дуже багато класних зустріч, колаборацій відбулось. Композитора Ігоря Борисенка зустрів. Ми написали, вже зробили три пісні, дві з них вже зроблені кліпи, і вони є в інтернеті, от, зокрема на моєму ютуб-каналі. Це пісня мирного життя, якраз дівчатам присвячена. Обалденна мелодія. Я коли її почув, я не міг не, не, не написати. Це його музика. Не міг не написати е, текст. І на Великдень ми писали пісню «В Україні буде рай». Ми з ним сперечаємось страшно. Я йому кажу, ну ти розумієш, що він музику треба писати, а не то какашки, які ти пишеш там, тралівалі. Я кажу, та ну блін, ти не розумієш, музика для музикантів. Ну це вже ми коли в, в пікові такі е, точки наших суперечок творчих доходимо. Музика для музикантів, для людей треба хіти. А він, де, покажи мені хіт, який там на трьох акордах, як у тебе, три, чотири, п'ять акордів максимум. Я кажу, добре, давай, от навскидку, що там, Кеті Перрі, Roar. Скільки там, три з половиною чи чотири з половиною мільярда переглядів, тобто половина населення планети Земля, як мінімум, це все бачила. Включаємо. Він став такий, слухає, во, слухаємо. Ми прослухали всю пісню від початку до кінця, він каже, чувак, тут два акорда. Тобто ця пісня на двох акордах. Я кажу, а ну просто як це правильно зробити?
Угу.
Технічно не вистачає, бракує от можливостей зробити все це якісно. Воно, воно б ще краще заходило в суспільство.
А, ну так, е, це ж треба. А що для цього треба? Ви як продюсер, можливо, знаєте, з чим треба що поєднувати, і як би, щоб воно зайшло це добре.
Так. Так, просто це ніколи не було моєю професійною діяльністю. А зараз не той час, щоб цим, тільки цим займатися. І тому трошки, може, вгамується з цією війною, дай Бог переможемо, тоді будемо робити.
Угу.
Можливо, стане і професійною, хто знає.
Тарасе, а от концерт, от постійно, постійно ви весь час їздите. Це такий графік ви для себе виробили, чи так е, склалося вже, вже, вже зараз?
Ви знаєте, ми коли, ми коли приїхали до вас в Дніпро, класне місто, перше знайомство було, це з пані Наталкою, Наталією Бабаченко. Це заступниця голови обласної військової адміністрації. Слухайте, я такої, ну, то, що приємна, класна людина, то, що поспілкувалися, було класно, вже полюбили, почали любити це місто. Але коли ми за годину, навіть менше після того, як від неї поїхали, вже отримали весь план. Тільки ми заікнулися про те, про нашу місію, що ми хочемо робити. План, дата, е- Час, головний лікар, там, з ким зв'язатися, адреса, весь графік. І ще потім допомагали з транспортом, коли наші автомобілі були зайняті. І, ну, одним словом, організація на вищому рівні. Я дуже вдячний цій людині. Ну, реально, це, це просто круто.
<laughs> Ну так, е, при, я думаю, що це взагалі е, говорить про те, що організація, вона має ви- вирішальну роль, коли е, треба сформувати, так, коли треба знати, е, коли, на який день е, буде той концерт чи інший, як зібрати людей, як зібрати, знайти техніку і так далі. Тобто,
Так, я, я насправді важко собі уявляв, як цей процес буде йти, і ще їдучи сюди. І навіть в голові якісь там малював собі схеми, а як зробити те, а як зробити те. Приїжджаю сюди, а тут мої хлопці кажуть, не думай про це, ти думай про концерт. У нас є чарівниця, <laughs> і от Наталка Бабаченко.
е, ну так, е, до концертів треба готуватися? Чи це все йде на хвилі?
Ну, звичайно, ну, ну це, ну, звичайно, треба. Ну, по-перше, зробити фонограми. По-друге, якісь придумати, звідки та фонограма має лунати, тому що кожну пісню під гітарою, ну, ну не всі йдуть під гітару, неможливо їх всі там зробити, є свої нюанси. Плюс впізнаваність там по деяким ноткам і все таке інше. Все-таки краще з мінусовкою, з фонограмою виступати. Е, але є така в мене особливість пам'яті, як забувати. У мене, ну, не склероз, але я дуже погано.
Так пісень же багато просто, це ж треба їх же всіх.
І в тому числі написав, заспівав, забув, написав, заспівав.
А скільки, до речі, записано вже зараз на сьогодні?
двадцять шість.
двадцять шість пісень. Ну,
двадцять сім, це за час війни мається на увазі.
ну так.
А це цих на, на воєнну тематику, злободенні. А двадцять сьому просто не встиг доробити кліп. Пісня написана вже. Але і з сьогоднішнього дня, до речі, сьогодні реліз був на всіх айтюнсах, шазамах і так далі. Е, сьогодні альбом «Байрактар три» вийшов, там можна почути цю пісню, вона, вона називається «Торба».
Угу. Вітаємо.
Дякую.
Так, послухаємо обов'язково. Е, Вже, так я думаю, вже буде набирати вона багато переглядів. Вже тепер є е, така, таке знання вже, так?
Та дай Боже.
Вже тепер е, чуйка є якась, я не знаю, що треба писати.
Ня.
Чи не від того залежить?
Ня. Не, не від того залежить. Можна розраховувати, вкладати і прорахуватись, і програти. А можна просто за секунду викласти якусь чесну емоцію або правильний прикол, і воно пішло.
От. Так, от я за чесну емоцію завжди. Е, тому що це видно, і це навіть е, м, ти не хочеш е, на це дивитися, а ти вже відчуваєш, що людина думає, як вона може викластись і чи вона щира перед тобою.
Так.
Це найголовніше.
І оце якраз дуже важливо на тих концертах, які я роблю, тому що ми сидимо очі в очі з маленькими залами своїми.
М, Скільки годин триває концерт переважно?
Які годин? Які годин? сорок, до сорока хвилин. А і то це тільки тому, що ми зараз в містах. В місцях бойових дій зараз є обмеження до двадцяти хвилин.
Угу. А, ну, цього вистачає. Більше, мабуть, не треба, тому що з- втомлені, особливо якщо це госпіталь, Чи це лікарня, то солдатам більше, мабуть, і не треба.
Так.
Вони все одно ж викладають свої емоції, так само, як і ви.
Ти, ти, тим більше, що хтось каже, а можна тихше зробити, тому що в мене після контузії мене просто розривається башка. Робиш тихше. А можна голосніше? У мене після контузії я нічого не чую. І ти стоїш, а, і от такі ситуації, до яких ти не готовий і не знаєш, що робити. Ну реально.
А, і, до речі, хотіла запитати з приводу звуку якісного. Не завжди ж апаратуру є можливість привести, не завжди можна розставити правильно колонки, подивитися на приміщення, підготуватись.
У мене одна колонка така, з якою можна як з валізою йти по вулиці і співати з мікрофону.
Ага.
Вона на акумуляторі, чудо китайської техніки, і все, все працює.
І її вистачає, і вона?
Її вистачає на три години. Я от перші три дні робив концерти, навіть не заглядав до неї, до мікрофонів. В коробку склав, завіз, привіз.
Що переважно, який репертуар, ну от зараз буде концерт, що вже підготовлено?
Угу. Ну, у мене одна, одна і та ж програма, там дванадцять пісень. І це Байрактар, звичайно. І е, чомусь величезною популярністю користується пісня е, «Колискова для рашиста». Хоча текст написаний не мною, це жіночка, я навіть не знаю, хто написав. Мені прислали цей текст, мені сподобався, я його переклав українською, написав музику і заспівав. Просять на біс її переспівати. Вона з матюками. Вона така про москалів, як їм всім гаплик капець. І, відповідно, <clears throat> дуже подобається. Там аплаузи після кожного куплету. Ну, от, пісня «Стугна», пісня, це що стосується такої мілітарної збройної тематики, пісня, звичайно, «Хаймарс».
Угу.
От, і пісня про Маріуполь, «Я щасливий». Це моя улюблена пісня, вона обов'язково, я нею закриваю концерт.
Це треба так, тому що на підйомі завжди е, треба той дух тримати.
Так.
І для кожного з нас це дуже важливо. Розуміти, що прийде щастя на нашу землю, е, до кожного з нас е, все ж засвітить оте щире, світле, тепле сонечко, яке буде нас зігрівати, і ми будемо розуміти, що день починається такий, він є, він чистий, вільний і без зброї.
Ой. Ми і так щасливі, що ми так об'єднатися, як зараз. Оце єдине, за що можна кацапам подякувати.
Ми зрозуміли, що українці, от вони непереможні вже в тому, що можуть отак от триматися за руки, так, і допомагати один одному.
Так, так. Так.
Наостанок від вас, від Тараса Боровка, побажання для українців. Будь ласка.
О, я не знаю. Я... Ой, зараз такий, всі подумають, що це егоїстичні побажання, але ви зрозумієте. Я хочу побажати е, собі, щоб я знов почав писати мирні пісні, а не про військову техніку.
Бажаємо і вам <laughs> цього, звичайно, Тарасе, бо це ж про все, це ж про, про мир, про...
Це про мир. Тобто всім, звичайно, перемоги, перемоги, тільки перемоги. Ну і максимум це таке тактичне наше завдання, а е, максимальне завдання, щоб зникла та от пухлина е, онко на тілі здоровому землі, яка називається Московія. От і все.
Ой, всім нам перемоги, всім нам хочеться побажати терпіння, поки що так, як ми живемо зараз і тримаємося, так, об'єднуватися, не зупинятися і взагалі розуміти, що ми варті того, щоб жити на ось цій чудовій землі, щоб справді, ну так, я маю на увазі варті взагалі як людство, жити на е, тій землі, яку нам дали для проживання, щоб ми не бачили того жаху, який ми всі кожного дня, це, це все просто перетворюється на пекло.
Так вона наша. Так, звичайно. Так, так.
Ну, то миру, миру, миру вам, Тарасе, миру усім нам бажаємо. Ну і, звичайно ж, хочеться, щоб все було добре.